Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, колись читав, що пуритани, коли проповідували, вони намагалися кожен раз проповідувати так, ніби це була остання проповідь в їхньому житті. Читаючи Євангелія від Матвія, я зауважив, що страждання Ісуса Христа займають чотири сторінки. двадцять чотири години. Євангеліє від Матвія займає чотири листки. Всього п'ятдесят. Це дев'ять відсотків. Якби все життя Ісуса Христа описувалося так, як страждання, воно би займало п'ятдесят тисяч сторінок. п'ятдесят тисяч сторінок, я в руках зараз тримаю Новий Заповіт і Псалми, це є п'ятсот. Це є сто таких книжок. Лише Євангелія від Матвія. Я думаю, більшість із нас ніколи не прочитає Євангелію сто разів. Про що я? Про те, що страждання Ісуса Христа – це є вкрай важлива тема, яку ми можемо читати на сторінках Святої Біблії. Я хочу сьогодні подивитися довгим поглядом на страждання Христа, коротким поглядом на серце людини і зробити один короткенький висновок. Перше, що я зауважив в стражданні Ісуса Христа, що Він переживав велику сердечну тугу і сум. Написано так, що суму, що узявши з собою Петра та обох синів Зеведеєвих, почав сумувати та тривожитись. І потім він говорить: моя душа страждає смертельно. Брати, важко вам буде шукати, можливо, навіть не вартує. Дуже складно було Христу ось це переживати. Хто з нас страждав душевно, він знає, що часто духовна біль, вона завдає більше болю, ніж фізична. Багато людей покінчують життя самогубством не від фізичної болі, а саме від душевної. Уявляєте, Христос переживав ось таку біль. Друге, що я зауважив, Ісус просить Бога пронести мимо цю чашу. Це той самий Ісус, який... Дякую.
Це той самий Ісус, який добровільно залишив славу неба. Це той самий Ісус, який розумів, для чого Він йде. Це той самий Ісус, який прожив тридцять три роки святого життя. І ось коли Він доходить на фінішну пряму, останні двадцять чотири години, він розуміє, до чого він покликаний. І все ж таки йому настільки складно, що він просить свого батька, що він проніс мимо цю чашу. Третє. Ісус не має підтримки і розуміння важливості ситуації тих, в кого Він вклав своє серце. Він покликав собою апостолів, але взяв на саме верх трьох, в тих, в кого він найбільше вкладав. І тоді, коли він молився, учні спали. Вони не розуміли оцієї великої важливості того, що, що відбувалося. Інколи нам важливо, як людям, відчувати підтримку. Бодай когось одного. Бодай одного нам треба. В нього не було. Ісус переживає зраду учня. Так, Юда був учнем Ісуса Христа. Він був тим самим учнем, кого вибрав Христос. Він був тим самим учнем, кому Христос дав владу вздоровляти, виганяти демонів, проповідувати Євангелію. Чи часто нас зраджували? Зрада – це завжди біль. Особливо, коли зраджує близька людина. П'яте. Ісус у своїх проблемах повністю самотній. Написано, що тоді всі учні залишили його та втекли. Він повністю самотній. Христос в момент, коли йому дуже складно, дуже складно, він повністю самотній. Шосте. Ісус пережив неправдиві обвинувачення. двадцять шість п'ятдесят дев'ять. Ну, це все, що я читаю, воно все має підтвердження в Слові Божому. Первосвященник і весь Синедріон шукали неправдивого свідчення проти Ісуса. Ви знаєте, заглядаючи в своє серце, що я помітив? Коли мені докоряють, що я не так вчинив, я шукаю собі виправдання. Я шукаю причини, чому я так вчинив, хоча я знаю, що я був неправий. Наскільки більший спротив людина чинить, коли розуміє, що її обвинувачують несправедливо.
Ісуса обвинувачували, шукали несправедливо. Сьоме. Матвія двадцять шість, шістдесят сім. Ісус переживав неабияке приниження. Йому плювали в обличчя. Грішні плювали святого. Твориво плювало в Творця. Це переживав Христос. Матвія двадцять шість, шістдесят сім, вісім, восьмий пункт. Ісус пережив фізичну наругу. Його били кулаками. Написано, що його били кулаками і по щоках, і в обличчя. Били Ісуса Христа. Ви знаєте, Ісус Христос не Самсон, який втратив свою силу. Він міг дав здачі. Одне його слово, і не було б жодного ворога. Жодного. І все ж таки він терпів. Дев'яте. Матвія двадцять шість, сімдесят п'ять. Ісус переживає зречення Петра, який ще недавно був готовий померти за нього. Якщо ми говоримо про трьох учнів, які брав з собою Ісус завжди і всюди, навіть на гору переображення, то Петро був серед них. І мені здається, що з тих трьох Петро був першим. І оцей Петро, він зрадив Христа. Десяте. Матвія двадцять сім, два. Ісуса зв'язують. Ми люди вільні, ми, нам потрібна свобода. Коли нас обмежують, ми себе дуже некомфортно почуваємо. Хто був в тюрмі, він, він знає цю атмосферу, він відчував на собі. Один раз мені навіть колись довелося бути по ту сторону ґрат, по яку сидять в'язні. Дуже неприємне відчуття. Ісуса зв'язали. Одинадцяте. Матвія двадцять сім, двадцять шість. Ісуса бичують. Ви знаєте, я, я знаю, що є книга, ціла книга, яка описує оце страждання Христа, коли його бичували. Насправді це була сильна фізична мука, тому що На кінець батогів, на кінці прив'язували якісь тверді елементи, і це не тільки било, це виривало шматки тіла з людини. Я думаю, можливо, хтось захоче вдома буквально подивитися одну-дві хвилини страсті Христові фільму, і нам буде достатньо. Просто кіно. І нам цього буде достатньо, щоб зрозуміти, що переживав Христос. Дванадцяте. Матвія двадцять сім, двадцять вісім. Ісус переживав насміхання. Вони роздягли його, накинули на нього багряницю, сплели та поклали на голову вінок із тернини, а в праву руку вкладали тростину. Вклонивши коліна перед ним, глузували з нього. Побитого кулаками, опльованого, збичованого, насміхаються. Тринадцяте. Матвія двадцять сім тридцять. Ісуса били палкою по голові. Так, того самого Ісуса, якого побили кулаками і якого збичували. Навіщо? Навіщо ще палками бити? Чотирнадцятий. Це вже від Марка. Марка три двадцять один. Тут я хочу, щоб ми були обережними, але суть я передам. Просто є різні переклади. Написано, що коли Ісус з учнями повернулися додому, ну, незрозуміло, до кого додому, чи до учнів, чи до Христа, то, е, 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 то рідні, ну, я зачитаю в сучасному перекладі Марка три двадцять один. Рідні Ісуса, почувши про це, прийшли, щоб забрати Його. Рідні Ісуса, так, є переклад, який каже, що близькі Ісуса прийшли, щоб забрати Його, бо казали, Він втратив розум. Найближчі, найрідніші, домашні. Ви знаєте, порою мені здається, ну, в кожного у нас свої переживання, але що би ми не переживали в світі, якщо в нас вдома є мир, якщо в нас вдома ми поклоняємося Богові, ми все зможемо перенести. Ми приходимо додому, і це ми схиляємося до коліна, ми молимося, і ми отримуємо відновлення від Бога. В Христа цього не було. Навіть рідні вважали його несповна розуму.
п'ятнадцяте. Ісуса розіп'яли. Матвія двадцять сім, тридцять п'ять. Це і так сама по собою надзвичайно мученицька смерть, коли людина вмирала не миттєво, а довго. Вона могла вмирати кілька діб підряд, тому що вона більше вмирала від того, що вона задихається, ніж від чогось іншого. Його розіп'яли. шістнадцяте. Матвія двадцять сім, сорок. Ісус навіть на хресті не отримує співчуття. Ті, що проходили повз, богохульствували проти нього, вони хитали головами і казали: «Ти ж збирався зруйнувати храм і відбудувати його за три дні. Спаси себе самого, якщо ти син Божий, зійди з хреста». Він був сином Божим. І навіть коли він отримав стільки страждань, навіть на хресті Христос не отримав співчуття. сімнадцяте. Матвія двадцять сім, сорок шість. Ісуса залишив Бог. І це найважче. Це найважче. Коли нема надії, коли нема точки опори, коли нема нічого. Коли Бог залишив Христа. двадцять сьоме. Матвія двадцять сім, п'ятдесят. Ісус Христос помер. А тепер я задам питання собі і вам. А що ще може принести людина, чого не приніс Христос в останні двадцять чотири години? Як ще можна катувати людину? Як ще можна мучити? Як ще, які страждання взагалі можна придумати, що би не переніс Христос? Зраду близьких, рідних, апостолів, всіх. Фізичну наругу, душевну наругу. Все, що тільки може принести людина. Все, що тільки може придумати людський розум. Усе переніс Христос. Але перед тим було ще тридцять три роки святого життя.
А ще перед тим, теж надзвичайно велика ціна, він залишив славу неба. Він мав абсолютну славу, де всі йому поклонялися. І ось такий Божий син прийшов для того, щоб пережити ось це все. Знову питання. Якби гріх не був таким страшним, чи треба було би це переживати для Христа? Ви знаєте, кожне слово, воно має свою силу. Але коли ми його часто використовуємо, це слово, воно, інфляція з'їдає цю силу. Порою нам, мені здається, що слово гріх, воно перестає бути страшним. Але є слова, які мають велику силу. Наприклад, для, зараз для українців велику силу має слово буча. Страшне слово, правда? І от заради гріха, точніше, заради по своїй любові, шансу більше жодного не було. Тільки ось це могло спасти людину від гріха. Гріх надзвичайно страшний. Це ми дивилися на Ісуса Христа. Тепер я хочу, щоб ми подивилися на людину. Чому первосвященники хотіли розіп'яти Христа? Вони йому заздрили. Уявляєте, до чого заздрість? А скажіть, первосвященники це були якісь великі злочинці? Можливо, вони були вбивцями, гвалтівниками, можливо, вони були невірними в своїх сім'ях, можливо, вони десятини не давали, можливо, вони писання не читали. Я собі ж виписав, хто хотів його зрадити. Фарисеї, іродіани, книжники, старійшини і первосвященники. Та не було святішого більше в тому народі. Уявляєте, оці люди, які були авторитетами, які в своїх сім'ях, я думаю, що багато з них в своїх сім'ях вони були чудовими людьми. І ось це показує, наскільки людська природа вона є пропащою. Але ті люди, які вбивали Христа, чи були це первосвященники? Ні. А що для них зробив поганого Христос? Нічого. То чому так сильно, з такою інтенсивністю, з такою жадібністю над тим знущатися? Чому так? Людська природа наша така.
Дві історії життя. Одну, здається, прочитав в книжці «Смерть Гітлера», а «Хрест Гітлера», коли потяг з євреями, які були засуджені на страту, проїжджав, який рухався в Аушвіц, проїжджав повз Євангельську церкву, то ті віруючі люди, німці, щоб не чути крик євреїв, вони голосніше співали євангельські пісні. Про що свідчить? Про наше серце людське, яке воно пропаще. Ще одне свідчення, дуже сьогоднішнє. Мама є з нами на зібранні. Її син, рідний брат моєї дружини, що їздить на Херсонщину, допомагають людям прикривати будинки, дахи. Говорить до однієї жінки, давайте ми вам дах перекриємо, так нам Бог на серце положить. Та який Бог? Каже, а можете розказати, чому ви так говорите до тієї жінки? Вона каже, коли ми були під окупацією, от в тому клубі розстрілювали односельчан. А потім цей солдат, який розстрілював, на другий день в мене отут під плотом Біблію читав. Про кого Бога ви мені розказуєте? Нема що сказати. І оце погляд на людину. І що я хочу цим сказати, оцим поглядом на людину? Що коли в наше життя приходять певні обставини, ми звіріємо. Тому що в нас є оцей гріх. І висновок короткий. Людина набагато гірша, ми набагато грішніші, ніж ми те усвідомлюємо. Але друге, Бог набагато більше нас любить, ніж ми це можемо уявити. Амінь. О Христос, ми дякуємо Тобі за те, що Ти залишив на сторінках свого слова все, що нам потрібно для життя і побожності, Господь. А також залишив нам те, що як Ти переживав страждання, гоніння, наругу, Господи, все. Дякуємо Тобі за час, що ми можемо роздумувати про це. Час, коли ми виділяємо певний відрізок, Господи, аби зануритись в ту велику ціну, яку Ти заплатив заради нашого спасіння. Нас, які є останні грішники, які є останні грішники, і нема нам виправдання. Але таких грішників Ти полюбив, і заради таких грішників Ти прийшов. Господи, я дякую Тобі за Твою Євангелію. Господи, таку Євангелію ми покликані нести. Така Євангелія є ніщо іншим, як нашою надією. Єдина наша надія – це Твій Син, який прийшов, прожив, був розп'ятий, помер і воскрес третього дня. І кожен, хто вірує в Тебе, як написано в Слові, він буде мати життя вічне і вічність з Тобою в раю. Господи, там не буде плачу, там не буде війни, там не буде зради, там не буде самотності, Господи, там не буде болю ні фізичного, ні душевного, ні духовного. Там не буде відкинення, Господь. Господи, дякуємо Тобі за таку надію, яку Ти нам даєш. Дякуємо Тобі за те, що навіть в час війни ми маємо можливості збиратися. І більше того, ми добре живемо. Ми в час війни, ми тут добре живемо. Ми дякуємо Тобі, дорогоцінний Христос. Господи, але ми благаємо Тебе як церква, щоб наше серце ніколи не було байдужим, тому що наш дух – це завжди війна, духовна війна, війна за нашу душу, війна за вічність, Христос. Ми хочемо вічність провести з Тобою. І ми хочемо, Господь, життя провести так, аби і інші люди, які ще не пізнали Тебе, пізнали і отримали цю радість, і отримали спасіння. Допоможи нам в цьому. Будь прославлений, великий святий Бог. Амінь.